Сьогодні ми з вами приготуємо сім найкращих страв з однієї курки. Більшість з них чудово прикрасить святковий стіл. Спочатку з курки виймаю шлунок, печінку і сердечко. Шлунок вже почищений від внутрішньої оболонки, а в печінки вирізаний жовчний міхур. Курка в мене вагою два з половиною кілограми. Курочку я розбираю, відрізаю грудинку, відрізаю крильця, стегна, а у хребта м'ясо залишаю. На екрані ви бачите, як я приблизно розподілила м'ясо на сім страв. І перша страва неймовірно смачна. Це паштет з печінки. І щоб він був максимально смачний, для нього треба зробити засмажку із цибулі і моркви. Якщо курка велика, однієї печінки буде цілком достатньо, щоб зробити печінковий паштет. У мене в морозильнику була ще одна печінка, і тому я готувала паштет з двох. Але повірте, з одної печінки теж виходить достатньо паштета, і він дуже смачний. Додавання моркви робить його солодкуватим, а додавання вершкового масла робить його дуже ніжним. Із спецій я додала чорний мелений перець, паприку і сіль, і цього було достатньо. В моїй сім'ї такий паштет дуже популярний. І мені зрозуміло, чому. Тому що страви з печінки містять багато білка, заліза, фолієву кислоту та вітаміни групи Б. Друга страва ефектно виглядає і прикрасить стіл. Готувала я цей рулет із курячої гомілки і стегна. Він дуже гарно нарізається, але для цього треба, щоб він був охолодженим. Поки вариться бульйон і тушиться м'ясо для плова, зробимо рулет. З курячого стегна з гомілкою вирізаємо кістку. Для цього спочатку робимо розріз над суглобом і обережно від'єднуємо кістку від м'яса. Для зручності перегляду я змонтувала відео так, щоб рецепти не переривалися, хоча я це все робила одночасно. І через пару хвилин м'ясо з шкіркою готове для рулету. Обережно його відбиваємо, солимо, перчимо, приправляємо чесничком. Опис приготування всіх страв, а також перелік складників ви знайдете під відео. Можливо, якоюсь стравою ви зацікавитесь. Моркву натираємо на дрібній терці і викладаємо на приправлене м'ясо. Випікати рулет я вирішила за допомогою рукава для випікання. Насіння льону і кунжуту гарно його прикрасять і додадуть приємного смаку. Замотую рулет тісненько в рукав для запікання.
Рулет я вирішила випікати в металевій мисці і налила на дно її трошки води. І ось така краса вийшла. Наступна страва дуже смачна, а готується просто. Це шашлик із курячого філе. Нарізаємо його на однакові шматочки, солимо, перчимо, додаємо лимонний сік, оливкову олію і цибулю. Перемішуємо, вкриваємо харчовою плівкою і залишаємо для маринування на одну годину. Нанизуємо м'ясо на шпажки і шашлики для запікання готові. Виклала я їх на бортики форми, на дно якої налила півстакана води. І тепер жир, що буде капати, не буде пригорати і диміти. Шашлик готовий, він просто неймовірний. Наступна страва – такий чудовий, прозорий курячий бульйон, з половини якого ми зробимо холодець. Щоб він був такий прозорий, знімаємо пінку і варимо його на дуже маленькому вогні. Желатин розводимо в бульйоні. М'ясо без кісточок і моркву розкладаємо по тарілках і заливаємо бульйоном. Додаємо розчинений желатин і далі додаємо решту бульйону. Викладаємо подрібнений часник в кожну тарілку. І на завершення ароматний чорний мелений перець. Пройшла ніч, холодець застиг і можна скуштувати. Він настільки прозорий, що видно навіть вилку, а його смак доповнює перчик з чесничком. Наступна страва – плов з булгуром. Все дуже просто. Обсмажила м'ясо, додала засмажку, додаю промитий булгур півтори склянки і на завершення три склянки води. Прикриваємо кришкою і варимо до википання води, це близько двадцяти хвилин. Плов з булгуром готовий. Непоганий варіант для вечері. І на сьому страву залишилось у нас не дуже багато. Всього один курячий шлунок і сердечко. Але в цілому вона виходить дуже смачна і гарна в розрізі. До двох яєць додаємо одну столову ложку манки, розведену бульйоном, порізані потрошки, дрібно порізаний перець, відварені і порізані на великі шматки два яйця, дві скибочки батона, порізані кубиками, зелень, сіль, перець, спеції та одну столову ложку засмажки із цибулі з морквою.
Перемішуємо і викладаємо у форму, застелену пергаментом. Якщо у вас суміш вийшла суховата, додайте ще одне сире яйце. Обов'язково притискаємо лопаткою, ущільнюємо, щоб не було вільних місць. Випікати будемо при температурі сто вісімдесят градусів близько сорока-п'ятдесяти хвилин. І ось така вийшла запіканка або рулет, можна його називати по-різному. Всі страви смачні, корисні і готуються дуже просто. А бульйон я люблю з такими тоненькими макаронами. Ідеї цікаві, можна їх втілювати в життя. Щиро дякую за перегляд і хай щастить!